Вітаю, шановні друзі! Перше позитивне рішення про видачу закордонного паспорту за кордоном проти Д П «Документ». Мій колега і адвокат Юрій Жук виграв справу проти Д П «Документ». І наскільки я чудово розумію цю ситуацію, то це, мабуть, перше позитивне рішення проти Д П «Документ». Е, в чому суть? У нього була така ж сама ситуація, як у багатьох із вас. Він звернувся про отримання закордонного паспорту до двадцять четвертого двадцять шостого квітня. Е, Замовив його, паспорт був виготовлений, потім він звернувся в Д П «Документ» влітку, йому, звичайно, Д П «Документ» в Варшаві відмовив, і після цього він оскаржив е, дані дії до Закарпатського окружного адміністративного суду. І п'ятого листопада двадцять четвертого року е, Закарпатський окружний адмінсуд у справі номер двісті шістдесят дріб сорок сім сімдесят сім дріб двадцять чотири виніс рішення, яким задовольнив адміністративний позов Жука Юрія Миколайовича, визнав протиправною бездіяльність Державної міграційної служби Д П «Документ», зобов'язав Д М С та Д П «Документ» передати і видати в Д П «Документ» Варшаві закордонний паспорт Жуку Юрію Миколайовичу. Е, Юр, вітаю, колега проробив е, класну роботу, молодець, чудова практика. Е, особливо вдячний судді, який виніс законне рішення. Я зауважую, на сто відсотків, на тисячу відсотків законне рішення. Я дуже надіюсь, що ні апеляція, ні касація не стануть е, на іншу сторону і не займуть іншу позицію, тому що рішення абсолютно законне. Е, немає зворотньої сили ні один нормативно-правовий акт, ні закон, ні підзаконно нормативно-правовий акт в Україні. Про це, до речі, суддя і пише в мотивувальній частині. Таким чином, частина шоста статті двадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану та порядок реалізації експериментального проєкту щодо надання адмінпослуг громадянам України у сфері міграції за межами України е, набрали чинності вісімнадцятого травня та нуль четвертого червня двадцять четвертого року. Відповідно, тобто після фактичного звернення позивача до відокремленого підрозділу Д П «Документ» філії е, в Польщі, яка розташована в місті Варшава, з метою оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон, що мало місце десятого квітня двадцять четвертого року. Відповідно до приписів статті п'ятдесят вісім, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Друзі, абсолютно чітка позиція, зрозуміла. Насправді, е, так і повинно бути в усіх судах. Я не можу сказати про іншу практику інших адміністративних суд-, е, судів, але е, Закарпатському окружному адмінсуду велика честь і хвала за дане рішення, тому що ви стали на сторону закону і людей, а це в першу чергу сторона закону повинна бути в першу чергу е, превалювати в нашій країні. От. Звичайно, друзі, надіємося, що це рішення набуде законної сили і з ним буде все добре. В кого є бажання звернутися до суду з даним позовом, ви можете це зробити. Можете зробити це як самостійно, можете зробити це з нашою допомогою. Я можу вам надати контакт адвоката Юрія Жука, який е, зробив дану судову практику і який володіє цією ситуацією. Тому, в кого є бажання, пишіть мені в телеграм-канал, я вам особисто надам контакти даного адвоката, і ви можете також починати е, свою юридичну боротьбу за видачу закордонного паспорту. Тому що, друзі, ну, ситуація така, що по-іншому, на жаль, в даній країні не виходить, розумієте? Коли йде команда зверху, потрібно боротися лише виключно в судових е, інстанціях. І я дуже надіюсь, що, ще раз кажу, дане рішення набуде законної сили і буде засилено. От. До речі, я особливо, чесно кажучи, не маю претензій ні до кого в міграційній службі, в Д П «Документ», тому що я чудово розумію, в якій країні ми живемо. Я чудово розумію, що не видача паспортів не відбувається просто по бажанню самого Д П «Документ» або навіть Державної міграційної служби. Я чудово розумію, що це більш всього вказівка набагато вище не видавати паспорти. Надіюсь, що все-таки от у тих, хто вище стоїть над Д М С і Д П «Документ», все-таки щось зміниться в позиції, і вони почнуть давати нормальні вказівки, видавати людям закордонні паспорти. Але поки цього не відбувається, друзі, можу радити тільки звертатися до суду. Тому, кому потрібен контакт адвоката Юрія Жука, звертайтесь до мене в телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій», я вас обов'язково сконтактую для подальшої співпраці. Друзі, ну, е, всіх вас вітаю з першим позитивним рішенням проти Д П «Документ». З повагою, ваш адвокат Демченко.